Всім привіт! Отже, у нас почалася вже, триває зимовий сезон, і дехто хоче все ж таки і може, має на це сили і бажання святкувати зимові свята попри війну, щоб мати щось світле в кінці цього жахливого року. І, звісно, що і Різдво ось вже на носі, будуть лунати святкові мелодії, серед них, звісно, буде Щедрик, який вже міцно асоціюється із зимовими святами. Тим більше, от нещодавно, зовсім нещодавно ми відзначили сторічну прем'єру Щедрика у США, який 100 років тому відбувся концерт у Карнегі Холі. А від моменту першого виконання пройшло 106 років, і це сталося саме в Києві. Тому я вирішила розповісти історію цієї щедрівки та про її автора Миколу Леонтовича. Тому почнімо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Леонтович справді обдарований музикант та композитор. Він не мав крутої європейської або столичної освіти, але важка праця та талант та самовіддача і любов його батьків, які передали свою любов до музики всім своїм батькам, всім своїм дітям, зробила свою справу. Та все ж таки недорогу, але якісну освіту, в тому числі музичну, він отримав у семінарії в Кам'янець-Подільську. А далі, знову ж таки, важка і постійна, регулярна праця. Він постійно збирав фольклор, дізнавався про нього більше, опрацьовував, адаптував під хор та вдосконалював таким чином свою майстерність. Коли досліджувала його біографію, то дуже кидається в очі, що Леонтович дуже діяльний і не може жити без музики і без роботи. Після завершення навчання він не прийняв духовного сану, як мав би після завершення семінарії, а пішов вчителювати у сільську школу, там навіть організував самодіяльний симфонічний оркестр, хоча особливої практики для цього він не мав, але таким чином здобував її. Проте він викладав не лише у сільських школах, а багато років їздив по різних місцях: Поділля, Донбас, потім знов Поділля, Київ, Москва. Він весь цей час не зупинявся, працював, викладав, шукав фольклор, опрацьовував його та вдосконалював свою майстерність просто невпинно. Що ще дуже помітно, він дуже ретельно пропрацьовував свої твори, носив, обдумував ідею в голові по декілька років, і навіть коли твір вже виконувався на сцені, це не заважало Миколі Дмитровичу повертатися до нього та доопрацьовувати і покращувати. Пісню «Ой, темна та невидима ніченька» переробляв 7 разів. Гарно відомий нам Щедрик зазнав 4 редакцій, і так з багатьма його обробками.
Якщо прикинути, то десь по часу Леонтович створив «Щедрика» приблизно на старших курсах семінарії, це саме перша редакція. А пізніше, десь приблизно з 1909 року, це саме період його навчання у композитора та музикознавця, професора Київської консерваторії Болеслава Яворського, саме тоді Микола Дмитрович створив дуже багато своїх відомих обробок народних пісень, в тому числі й другу й третю редакцію «Щедрика». Та ось нарешті момент прем'єри «Щедрика». Це сталося 1916 року на Новий рік у Київському купецькому зібранні. Зараз це Національна філармонія. Леонтович самостійно диригував хором студентів Київського університету, щоб представити публіці вже четверту обробку «Щедрика», і саме вона принесла йому великий успіх та популярність і не лише у київської публіки. Та цього б не сталося, принаймні в цей рік, в цей момент, якби не Олександр Кошиць. Він буквально таки вмовив Леонтовича, що «Щедрик» вже готовий, його можна презентувати публіці. Це було не дарма, адже відгуки про творчість Миколи Дмитровича, особливо про «Щедрика» та й про інші його обробки, були надзвичайно схвальними. Наприклад, український композитор Кирило Стеценко казав: маленьку простеньку мелодію він розгортає на широку картину з безліччю найрізноманітніших фарб. Кошиць дуже пригледів собі обробки Леонтовича, та коли з'явилася можливість, поніс українську музику в світ. Саме під диригуванням, під керуванням Олександра Кошиця Українська республіканська капела під час свого європейського та американського турне презентувала українську музику світу, в тому числі творчість Леонтовича. Та Українську республіканську капелу створили не лише через персональне бажання та ініціативу Кошиця, це сталося в тому числі за сприяння тодішньої влади та особисто голови директорії УНР Симона Петлюри. Уряд директорії вирішив пустити в хід культурну дипломатію, адже молодій українській державі зовсім не заважали би союзники за кордоном, тому що в той же час російська біла еміграція вкрай успішно поширювала там свої імперські наративи і, звісно ж, не бажала незалежності України. Капела мала стати українським голосом і альтернативою цим широко розповсюдженим російським поглядам, розказати світу, хто такі українці, яку ми маємо історію, культуру. І це було надзвичайно на часі, адже Україні тоді було дуже непросто. Буквально через місяць після створення колективу Київ захопили більшовики. Колектив капели переїжджає до Кам'янця-Подільського і звідти починає свої гастролі. Перший виступ капели в Європі відбувся 11 травня 19 року в Національному театрі Праги. І далі протягом наступних 5 років колектив не зупинявся. Вони виступили в 17 країнах світу: Чехословаччина, Австрія, Швейцарія, Франція, Бельгія, Нідерланди, Велика Британія, Німеччина, Польща, Іспанія, США, Мексика, Бразилія, Аргентина, Уругвай, Куба та Канада. Критики та просто глядачі не шкодували компліментів.
Імена українських композиторів Кирила Стеценка, Миколи Лисенка, Олександра Кошиця, Миколи Леонтовича не сходили зі шпальт європейських газет. Щедрик був головним номером, який запам'ятався всім. Прямо під час цих гастролей, коли музика Леонтовича лунала всім світом і отримувала настільки схвальні відгуки, йому самому було зовсім не до цього, адже уряд директорії був дуже нестійкий, в Києві постійно змінювалася влада, і спочатку його захопили більшовики, а потім денікінці, після цього він був вимушений тікати з міста, йти пішки до Тульчина, де жив довгий час до переїзду в Київ. А шлях від Києва до Тульчина зовсім не близький, 270 кілометрів, уявіть, як йому було йти. І він намагався осісти в Тульчині, продовжити роботу над своєю оперою на Русалчин Великдень за казкою Бориса Грінченка. Також заснував в місті першу музичну школу, ще й паралельно викладав у міському училищі. Але була проблемка. Вся ця діяльність не приносила достатньо грошей, він із сім'єю жив у дуже-дуже сильній скруті. У спогадах його доньки я знайшла фразу, яка мене буквально вразила. Батьки часто на різні релігійні свята відправляли мене погостювати до дідуся в Марківку з надією, що, вертаючись, я принесу всяких таких харчів. Тому Микола Дмитрович був змушений повернутися з Тульчина до свого рідного села, до батьківської хати, а це іще пішки 80 кілометрів, йшов він у старому пальто, у штанах з величезними фіолетовими латками та в шапці, пошитій його дружиною із старої ковдри, тому що більше було ніщого. І рівно в цей же час, приблизно там дні буквально от сходяться, в січні 21-го року Айседора Дункан після концерту Республіканської капели в Парижі написала у книзі відгуків «Браво!». А за декілька днів після цього концерту в рідному селі, в батьківській хаті, 23 січня 1921 року його вбив уповноважений Вінницького ЧК Афанасій Грищенко. Довгий час майже ніхто не знав, що саме конкретно сталося в цей день, окрім безпосередніх свідків і близьких друзів, аж до розсекречення архівів КДБ в 90-х роках, коли всім стало відомо правду і знайшли текст рапорту, який подав вбивця своєму керівництву. Звідти ми дізналися його ім'я. А у 1921 році Гнат Яструбецький, один з найближчих друзів Леонтовича, відразу як дізнався новини, поїхав на місце злочину і зібрав тоді дуже багато важливих деталей, а головне, він записав спогади батька Леонтовича. А інший друг Степан Васильченко у своєму щоденнику залишив всю цю інформацію. Нам дуже пощастило, що цей щоденник зберігся і його змогли віднайти працівники місцевого етнографічного музею. І ось що Яструбецький записав.
У суботу, 9 січня 1921 року, Микола Леонтович прибув у Марківку до батька. Ще не встигли обмінятися новинами, як на подвір'я в'їхала підвода. Була 6 година вечора по сонцю. До хати зайшов молодий, 22-23 років середнього зросту чоловік. Темний блондин, без вусів і бороди. Руки мав холені з довгими пальцями, гарно вбраний, пальто з овечим коміром. На голові кепка, розмова російська, солдатська. Попросився переночувати. Прибулий казав, що в Марківці має багато діла, що він чекіст, інформатор, проводить боротьбу з місцевим бандитизмом. Непроханий гість назвав себе на прізвище Грінченко. На ранок звук пострілу розбудив отця. Була 7:30 ранку. На ліжку під вікном сидів напівзігнутим Леонтович і зляканим голосом допитувався: що це? Вибух? Промовивши ці слова, впав на подушку. Над його ліжком стояв Грінченко. Він був босий, в одній білизні, в руках тримав зброю, викидаючи стріляну гільзу. Дома ще була сестра композитора Вікторія і донька Галина. Їм, як і батькові композитора, незваний гість позв'язував руки. Він одягнув на себе напівкожушок, який носив батько Леонтовича. Лаявся брудними словами, вимагав грошей. На очах у всіх витрушував все з гаманця Миколи Дмитровича. Забрав 5 тисяч карбованців різною валютою. Все поперекидав у будинку, шукав речі і з речами вийшов. У той же час Леонтович лежав нерухомо із розплющеними очима. На ліжку і на підлозі була калюжа крові. На крик пана отця прибіг учитель, інші люди. Вони розв'язали Леонтовича, наклали пов'язку на рану потерпілого. Рана була з правого боку. Леонтович ще встиг сказати: «Тато, я помираю». Була 8 година ранку. Коли приїхав лікар, Леонтович був уже мертвий. За фактом вбивства навіть почали кримінальне провадження, але ми з вами розуміємо, що ціль знайти справжнього вбивцю не стояла. Покази свідків дуже вільно інтерпретувалися або взагалі придумувалися зі стелі. В результаті так зване слідство дійшло до висновку, що відбувся петлюрівсько-розбійницький напад. Це до 90-х років було офіційною версією аж до часу розсекречення архівів. Найголовніше, що досі ми не маємо чіткого розуміння, чому це сталося. Я знайшла декілька версій, але наголошу, що жодна з них не вважається підтвердженою і достовірною. Але однією із версій, чому був відданий такий наказ, озвучується те, що Леонтович входив в синод Української автокефальної церкви, що, звісно, тебе ставило у вкрай ворожу відразу автоматичну позицію до радянської влади. Також Микола Дмитрович аранжував пісні січових стрільців, що не додавало, знову ж таки, йому позитивного іміджу в очах більшовиків.
За більш ніж рік після вбивства Леонтовича, 5 жовтня 1922 року, відбулась прем'єра «Щедрика» в США в Нью-Йоркському Карнегі Холі. На той момент української держави вже не існувало. Артисти, які мали бути її голосом, просто не могли повернутися додому, тому що вже було нікуди. Вони залишилися переважно в США та Канаді. А люди, які 100 років тому сиділи в залі, з таким задоволенням слухали ці пісні, навіть не розуміли трагедії ситуації і символізму того, що вони зараз чують. На цьому концерті 1922 року був присутній американський музикант українського походження Пітер Вільговський. Щедрівка дуже припала йому до душі, і він же і визначив її долю в світі. Трохи пізніше, в 1934 році, він написав новий англомовний текст та адаптував музику для симфонічного оркестру. За 2 роки вона прозвучала в Madison Square Garden у виконанні хору під керуванням самого Вільговського. Так, по суті, з'явився Carol of Bells, і Пітер її теж запатентував. З тих пір це стало зовсім окремим твором. Український «Щедрик» має з американським, по суті, спільну мелодію, але тексти у них зовсім різні. І, на щастя, зараз авторство Миколи Леонтовича все ж таки теж згадують, поновлюють його у цьому праві. Наприклад, на нотах самої пісні або у згадках усних перед виступами, як оркестр військово-повітряних сил США.
Merry Christmas and Happy New Year. When the Ukrainian National Chorus visited the United States on a concert tour in 1921, American choir director Peter Wilhousky was captivated by one of the songs, Щедрик, a Ukrainian New Year's song meaning bountiful or generous, by composer Микола Леонтович.
Таким чином люди, по-перше, дізнаються, що там може бути інший текст, який конкретно він і звідки походить мелодія такої улюбленої пісні, вже різдвяної абсолютно всього світу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, here flew the swallow from afar, started to sing loudly and loud, asking the master to come.
Сьогодні ми можемо впевнено сказати, що Щедрик дійсно вплинув на світову культуру. Музиканти надихаються ним, створюють свої версії, фільми, мультфільми. Жодне різдвяне свято не обійдеться без мелодії Щедрика. І це з історії з альтернативної історії. Не дуже це люблю, але Як можна лише уявити насправді, як би ми могли заявити про свою історію, культуру, яка б могла бути доля нашої держави, якби наші митці могли вільно творити та навіть банально жити. Тому я насправді дуже радію, що мелодія так сильно поширилася по світу, і при нагоді завжди намагаюся все ж таки згадувати той факт, що автором її є українець. На цьому в мене все. Дякую, що ви зі мною аж тут, отже ви додивилися до кінця і, вірогідно, вам сподобалося. Якщо це справді так, то, будь ласка, поставте лайк та перевірте, чи ви підписалися на канал, це буде допомагати йому розвиватися. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви про долю Миколи Леонтовича, чи слухаєте ви на свята Щедрика, чи подобається він вам. Також обов'язково не забувайте підтримувати наших захисників, адже лише завдяки мужності ЗСУ та їх вправності ми не повторили долю нашої держави сторічної давнини і зараз можемо існувати, бути суб'єктними, мати голос, мати підтримку, про яку українці в 1922 році навіть не могли мріяти. Дякую вам ще раз за все та до наступної зустрічі!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.